Якщо взяти за аксіому базове правило, коли Путін відкриває рота, значить він брешить, то тут же ми маємо з'ясувати, для чого він брешить. Оце питання важливе. Може, він хоче перегрупувати війська, зробити паузу і повторно напасти на Україну, чи дійсно готовий наразі продовжувати бойові дії і навіть не замислюється над тим, для чого взагалі каже про мирні так звані перемовини. Давайте з'ясовувати це питання. Долучаю Тараса Загороднього, політтехнолога, управляючого партнера Національної антикризової групи. Тарасе, навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Він неодноразово це вже робив раніше. Що зараз нового в його риториці? Чи взагалі є щось нове?
Ну, нічого нового я не побачив. Я не вірю ні в які такі розмови про перемовини. Росія хоче використати сам факт перемовин. Головна зараз мета – це зірвати допомогу Заходу. Зараз основна сценарій, який я бачу, так, це повернутися в 2014 рік, коли Україні оголосили ембарго на постачання зброї з боку США та Європи. Ну, базовий сценарій наступний. Ну, теоретично починаються якісь там перемовини. Одразу ж на Заході з'являються політики, які будуть говорити: давайте дамо миру шанс і не будемо постачати зброю на територію конфлікту. А потім знову починати воювати проти України. Я думаю, що російська влада вже визначила з метою своєї війни. Це знищення України, знищення українців і остаточне вирішення українського питання. Все інше – це вже тактичні ходи для того, щоб замилити очі і якось перехопити таку мирну ініціативу.
Давайте поговоримо про тему, мені здається, яка всіх сьогодні вразила. В Роберта Фіцо, прем'єр-міністра Словаччини, тричі стріляв. Письменник, йому 71 рік, він представник ліберальної партії, якщо я не помиляюсь. Всі зараз про це говорять. Наразі ми бачили в телеграм-каналах мало інформації, але триває операція. Тричі були постріли, його вже схопили, стрілка. Тарасе, що відбувається? Ваша версія, тому що їх зараз дуже багато.
Ну, базова версія, яку просувати будуть росіяни, це, звичайно, український слід. Я не здивуюся, якщо у цього 70-річного письменника виявиться троюрідна бабуся з-під Полтави чи щось подібне. Це те, що буде качати Росія через свої канали.
Тому ну, тут не зрозуміло, то або внутрішні якісь розборки, тому що навколо Фіцо багато було скандалів. Там його і звинувачували і зв'язками з італійською мафією. Там була скандальна історія, коли був вбитий журналіст в Словаччині, що для такої, ну, такої невеликої країни це, ну, взагалі нонсенс, тому що в невеликих країнах зазвичай все спокійно. Ось достатньо. Ну, подивимось, бажаю здоров'я, звичайно, цій людині, тому що у нас теж багато говорять про Фіца, що він там займає відверто проросійську позицію. Я так не вважаю. Фіца більше говорить, але реально він нічого такого особливого не робить для того, щоб підтвердити свою там відданість Кремлю, як часто у нас думають. Транзит військових вантажів не припинявся. Навіть фермери не так особливо там блокували там словацький кордон. Є багато військових замовлень, які виконують приватні словацькі компанії, активно експортуючи до нас зброю. І тому там більше таких розмов, ну, для галочки, якщо там і навіть і був якийсь інтерес Кремля, ну, там для звіту там це робиться, а так Фіцо не так особливо і, знаєте, з таким натхненням робив, як це, наприклад, роблять інші керівники.
Пропагандист Кот, він вже написав от самые яркие цитаты Фица об Украине. «Не сомневаюсь, что если бы кто-то в Европе застрелил какого-то русофоба, о русском следе говорили бы все. Ну, покушаясь на премьера Словакии, который выбивался из западного мейнстрима по украинскому вопросу. Вот его яркие цитаты. На самом деле Украину используют лишь в геополитических интересах. Я против членства Украины и НАТО. Наложу на это вето. Это было бы просто основой для Третьей мировой войны, ничего больше». І знаєте, що саме цікаве? От дійсно Фіцо все це говорив, але діяв абсолютно інакше. Тобто, як ви правильно зазначили, і виробництво комерційних підприємств зброї продовжувалось в Україну. Тобто він не зупинив, наскільки я пам'ятаю, жоден контракт. І вже є перші цитати цього стрілка. Звуть його, прізвище в нього Центула, йому 71 рік. Його вже допитали, є перші дані. Він каже, що скоїв замах на Фіцо, він свою вину визнає, бо не згоден з його політикою. То все ж таки, от, Тарасе, виходячи з того, що ми бачимо на даний момент, про що може йти мова? Ось фотографії якраз цього письменника. Чи дійсно це якась людина, ну, з поглядами, яка б пішла на це? І знаєте, що я запитаю? Ну, це вже, може, наступним буде питання, не можу вже навіть себе стримати. Чи можемо ми побачити подібну серію з іншими політиками, які ведуть відверто незрозуміло політичну діяльність для своїх громадян?
Ну чому Фіцо не зрозумілу діяльність? Його ж обрали. І так що давайте. Це вибір народу Словаччини. Чому він не зрозумілу діяльність? Він йшов з програмою, його обрали. Ну, те, що можливі теракти в Європі, я цього не виключаю, тому що, в принципі, спецслужби про це попереджали. У росіян є ресурси для цього, щоб створити хаос, тому що сама політика Росії – це, як образно і достатньо точно сказав Сурков, це розпаковка хаоса. Для того, щоб був хаос в Європі, був хаос в світі, тому що в хаосі вони, ну, намагаються там просувати свою політику, тому що вони впевнені, що саме вони до хаосу готові. Правда, коли там починаються ці історії з Крокусом і ІГІЛ там з'являється, то чомусь виявляється, що вони не готові саме до такого хаосу, до справжніх таких терактів, де вже присутні, ну, достатньо серйозні сили. Звичайно, є намагання одразу ж знову-таки викликати, вигадати, точніше, український слід. Нагадаю, що в організації теракту були обвинувачені в тому числі українські спецслужби. Пана Малюка, голову СБУ, у нас навіть засудили заочно і арештували в московському суді та багато чого іншого, тому що, ну, вважають, що він начебто це міг організувати. Хоча я думаю, що, звісно, вони цим не займалися. Ну, те, що дрони прилітають СБУшні, те, що там Ківа самовбився як колаборант, це правда, а все інше, звичайно, що це не має сенсу для України. Що стосується, ну, я думаю, що там будуть ці підпали підприємств оборонного комплексу, я в це впевнений, на території ЄС. Будуть якісь кібератаки, я цьому не сумніваюся.
Зараз поговоримо про цікавий блок. Російські пропагандисти зняли черговий ролик, аби намагатися зірвати мобілізацію в Україні, ну, принаймні якось посприяти цьому зриву. І цього разу, що відрізняє від інших відеороликів, замовником виявився канал Russia Today, тобто офіційний кремлівський канал замовив ролик, який має дискредитувати мобілізацію в Україні. За сюжетом український військовий прощається зі своєю родиною. Зараз от короткі нарізки з цього ролику ми подивимось, а потім обговоримо, чи може він вплинути на нас, чи ні. Давайте глянемо.
Нічого, тату. Не плач. Тримайся. Все буде добре.
Струнко! Завантажуй цих!
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Давай наступних!
Якби не кількість. О, Тарасе, от реально, та? А дайте ну вгадаю, чого ви сміялись. От, можливо, Ілля от цікаво помітив момент цей чи ні. Я сміявся з цього. Давай наступних! Ну це ж, ну, блін, хтось так в Україні розмовляє?
Ні, я, чесно кажучи,
Ні, ви не з цього сміялись?
ні, я коли побачив перші кадри, я хотів вже похвалити російську пропаганду. Ну, по-перше, українська мова, да, визнаю, що російською мовою вже не працює.
Давай.
Да? Да, але далі Штирліц ніколи не був так близок к провалу. Да. І, знаєте, оце всування "батька наш Бандера", там, знаєте, ну, перші кадри, ну, з точки зору пропаганди, ну, якщо говорити там про вплив, воно було гарно зроблено. Коли оце було <laughs> "да, давай завантажуй, давай наступний", це, звичайно, було вже смішно зовсім і про батька наш Бандера і все інше. Тобто, ну, ми бачимо, що все ж таки, ну, це в дійсності так, але хочу сказати, що, ну, російська пропаганда дійсно прогресує, значно прогресує. По-перше, ну, на цьому ролику, тому що так вони, в принципі, в соцмережах достатньо активно працюють, достатньо професійно. Я особисто, от у мене на сторінці в Фейсбуці постійно боти пасуться, я так їх не баню, дивлюсь за напрямками, куди вони рухають. Ну, достатньо професійно качають, я хочу сказати. Вже професійна українська мова, гарно вже зроблено з нюансами, не як Google Translate, знаєте, там, коли вони не можуть перекласти як слід. А так, ну, в дійсності, це, ну, це ролик, звичайно, смішний, коли солдат завантажує свою родину. <laughs> Ну, це, знаєте, таке уявлення. Ну, це суто, знаєте, от таке часто, до речі, українці помиляються, коли намагаються проєктувати на росіян своє бачення світу, і це теж помилка. А тут ми бачимо вже, як росіяни намагаються проєктувати своє бачення своєї країни вже на Україну. Там, да? Тобто тут такий є тут взаємний такий процес. А так, ну, звичайно, що Думаю, звичайно, що посміятися, ну, будуть, звичайно, що українці, коли це будуть бачити. Тим більше, якщо це замовила Russia Today, ну це теж, знаєте, називається, хоча б якось вигадали якусь більш таку адекватного замовника, ну не знаю.
Все-таки їм вдається впливати на наш процес мобілізації. Я зізнаюсь чесно, ми от коли готуємо матеріали зараз, я завжди розумію, що в коментарях набігає стільки ботів, які пишуть під кожним роликом, що а за що нам воювати, якщо така країна. Ти потім заходиш, дивишся іконку, в людини там 0 підписників, це якийсь троль, бачиш, що він коментує інші ролики, пов'язані з темою мобілізації, вони налітають відразу. Все ж таки, вони добиваються успіху на цій ниві чи ні?
Ну, я думаю, що вплив є, не слід їх недооцінювати, тому що все ж таки, що, а от в ФСБ способи спецоперацій, ну, відлагоджені. Тобто вони можуть запускати там 1000 проєктів, ресурси дозволяють, але один-два може вистрелити. Цього достатньо для того, щоб досягнути ефекту. Активно працюють через TikTok, активно працюють, ну, по тезах те, що я бачу у себе на Фейсбуці, от боти приходять, ну, десь є зовсім ідіотські тези. Ну, наприклад, от нещодавно мені приходив троль і сказав, що набридла мене ця Європа, я поїхав до Росії, там класно і щось типу такого. Да? Ну, там почав заробляти. Ну, це для українців це абсолютно ідіотське спрацьовано, що всі розуміють, що в Європі, ну, точно краще. Да? Але є і грамотні, і качається питання корупції, є і качається питання, а навіщо це далі, так, і що все рівно не переможемо. Тобто тут не слід недооцінювати росіян, тому що все ж таки робота ведеться, грамотна, ну, принаймні вчаться. От вчаться, ну, це відчутно. От з точки зору, ну, я, так знаєте, з професійної точки зору дивлюся, ну, достатньо сильно піднявся рівень того, що робиться. Ну, є от такі от випадки, коли списуються гроші, но там на Russia Today, зрозуміло, там просто списуються гроші, тому що вони є. Ось, але, знову таки, це ми бачимо тільки, знаєте, ну, дай Боже, одну соту частину. Ну, одна сота частина вони спиляли, тому що у пані Симонян є статус, вона може собі дозволити. Але якщо таких проєктів там тисячу в різний спосіб, я вас запевняю, воно може перейти, кількість може перейти в якість і може вплинути, звичайно, на багато процесів в Україні. Ми про це теж повинні, ну, чітко і ясно уявляти.
Ну так, 100% не можна недооцінювати ворога, тому що, ну, не всі в інформаційному просторі, можливо, як ми, хтось подивиться, побачить, на нього це вплине, тим паче, що люди вагаються, всі живі і ніхто не ідеальний. Дякую вам дуже, Тарас Загородній, политтехнолог, управляючий партнер Національної антикризової групи, був з нами в ефірі.